Всеукраїнський турнір юних винахідників і раціоналізаторів уже другий рік проходить у Києві на базі Українського фізико-математичного ліцею Національного університету імені Шевченка. Але при цьому турнір зберігає і свою унікальну роль у вихованні вітчизняної науково-технічної еліти, і залишає за собою традиційну назву «Чернігівський», адже у нас він виник. вісімнадцять років журі турніру очолює його засновник і головний розробник задач, доктор педагогічних наук Андрій Давиденко.
І ми дійшли до того, що діти починають самі ставити задачі. Це вищий рівень. Людина повинна сама бачити якесь протиріччя в оточуючому світі і сама ставити задачу. Половину турнірів задачі спрямовані більше на збереження навколишнього середовища, на пошук альтернативних джерел енергії. Наприклад, ми декілька разів ставимо задачу по, з проблеми, як забрати енергію від блискавки.
Турнір не тільки збирає талановиту учнівську молодь, а цього разу найпотужніші команди були з Харкова, Луцька, Житомира і Києва. Тут і вирішуються конкретні задачі, пропонуються винаходи і одразу за результатами оформлюються патенти. Не виняток і цей вісімнадцятий турнір.
Відбиранню енергії блискавки і перетворенні в електричну. Це була дуже цікава робота. Доповідали діти і відразу ми почали її оформляти документи на отримання патенту на винахід. Сонячний двигун, умовна назва. Вітряки обертаються за рахунок енергії вітру. Проте хотілося б створити оригінальний пристрій, який би обертався безпосередньо за рахунок енергії сонячного випромінювання. Тобто без ланцюжка сонячні батареї, двигун, а просто інша якась, інша якась модель. Підсвічування сходів. Сходи деяких житлових приміщень, наприклад, великих гуртожитків, на, на ніч залишаються без освітлення. Переміщуватись по них досить небезпечно і може привести до травмування людини. Запропонують оригінальний пристрій, який би дозволяв людині бачити сходи під час руху по них і працювати, і працював за рахунок її, тобто людини, енергії, яка йде.
Організатори захищають авторські права дітей на інтелектуальну власність, допомагаючи з оформленням патентів. Це важлива проблема не тільки для винахідників, а й для нашого суспільства взагалі – захист від шахрайства і промислового шпигунства.
Треба патентувати. Я дітям допомагаю подати заявку на винахід, описати це все. Є декілька дітей, які вони вже студенти, закінчили, які допомагають нашим дітям оформити заявку на винахід. Там не так-то і складно, але це треба попрацювати.
Учасники турнірів за вісімнадцять років знайшли собі місце в житті, в науці й виробництві. Про свою творчу колиску не забувають, повертаються на турнір як члени його журі.
Три, три рази підряд, починаючи з восьмого класу, брала участь дівчинка з Сум Оля Дрига. Вона зараз директор е, Амер- одного з американських університетів і проводить експеримент на колайдері в ЦЕРНі в Женеві. Потім е, Ілля Зимак, вона, вона, до речі, член журі тепер турніру. Ілля Зимак, теж із Сум. Він е, професор, доктор і професор е, Чеського університету і теж член журі. Приїжджає, правда, через раз, тому що от і багато, діти всі знайшли, е, всі діти ці знайшли собі місце, від якого отримують задоволення і гроші.
Усі організатори й учасники турніру юних винахідників прагнуть розвивати не просто науку й технології, а працювати насамперед на благо українського суспільства. А для цього одного людського ентузіазму недостатньо. Потрібні й розуміння та відповідальність посадовців держави.